У березні дві тисячі двадцять п'ятого року Сполучені Штати депортували сотні осіб, яких вважають членами венесуельського кримінального угруповання "Tren de Aragua". Це рішення, прийняте на підставі закону воєнного часу тисяча сімсот дев'яносто восьмого року та всупереч рішенню федерального судді, сталося після того, як адміністрація президента Трампа визнала це угруповання глобальною терористичною організацією у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року. Хто ж такі Tren de Aragua і чому вони опинилися в центрі американської імміграційної політики?
Hemos desmantelado totalmente el, auto, el autodenominado ex Tren de Aragua.
Ми повністю демонтували так званий Трен де Арагуа.
Однак експерти з безпеки та журналісти-розслідувачі мають інше бачення ситуації. Розпад угруповання у самій Венесуелі не призвів до його зникнення, а навпаки сприяв прискоренню його поширення за межі країни.
Es una organización criminal venezolana que nació en una prisión, en una cárcel en Venezuela, en la cárcel de Tocorón.
Це кримінальна організація, яка народилася у в'язниці Венесуели, у в'язниці Токорон.
Esta organización eh, comenzó a operar bajo ese nombre aproximadamente en dos mil catorce y eh, comenzó a fortalecerse dentro de la prisión y luego to- tomando algunos territorios eh, dentro de Venezuela.
Ця організація почала діяти під цією назвою приблизно у дві тисячі чотирнадцятому році і почала зміцнюватися всередині в'язниці та захоплювати деякі території у Венесуелі. Пізніше, у дві тисячі сімнадцятому році, вона почала розширюватися до інших країн Латинської Америки.
Posteriormente, en dos mil diecisiete comienza a expandirse por varios países de América Latina.
В'язниця Токорон, розташована приблизно у ста тридцяти кілометрах на південний захід від Каракаса, стала центром операцій цього угруповання.
Irregularidades que se encuentran en este espacio y inclusive detectamos unos túneles. Ese sistema de túneles hemos impedido una fuga masiva y faltará poco para que nosotros podamos...
Всередині цієї в'язниці Трен де Арагуа створили справжню державу в державі, де ув'язнені члени банди жили у розкішних умовах, контролюючи не лише інших ув'язнених, але й адміністрацію в'язниці.
Eh, las personas que estaban aquí son privados de libertad, privados de libertad que cometieron un delito.
El caso del Tren de Aragua es una organización criminal que se dedica a varios delitos, tiene un amplio portafolio eh, delictivo y por eso incluso algunos eh, expertos lo han considerado una empresa criminal.
У випадку Трен де Арагуа це кримінальна організація, яка займається різними злочинами. Вона має широкий кримінальний портфель. Саме тому деякі експерти вважають її кримінальним підприємством.
Eh, estos delitos pueden llegar a más de veinte delitos y eh, pues en estos delitos destacan el, el tráfico de migrantes, el tráfico, el, la trata de mujeres migrantes para explotación sexual, eh, contrabando de distintas mercancías, eh, la minería ilegal, las extorsiones, el sicariato, los homicidios, los secuestros.
Ми говоримо про близько двадцяти видів злочинів. Ці злочини включають торгівлю мігрантами, торгівлю жінками-мігрантками для сексуальної експлуатації, контрабанду товарів, нелегальний видобуток корисних копалин, вимагання, вбивство на замовлення, вбивство та викрадення людей. Це широкий спектр злочинів.
O sea, es una amplia gama de delitos.
Основна мета Трен де Арагуа – отримання грошей.
Назва групи перекладається як «потяг до Арагуа». Вона може походити від раннього зв'язку банди із профспілкою залізничників. Експерти відзначають, що угруповання використовувало маршрути, які раніше використовувалися для наркотрафіку та іншої контрабанди, але змінило товар на людей, уникаючи більш ризикованого бізнесу з наркотиками за винятком торгівлі кетаміном.
Después de Venezuela, obviamente, Chile es uno de los países donde el Tren de Aragua ha tenido mayor presencia, más poder y donde, ha, eh, donde se ha visibilizado por todas sus acciones criminales.
Після Венесуели Чилі є країною, де Трен де Арагуа мала найбільшу присутність і де вона відзначилася своєю злочинною діяльністю.
Eh, quizás es posible que esto tenga que ver con el hecho de que Chile era un país con, una, con unos niveles de seguridad bastante amplios y no tenía otro compet- otros competidores criminales que se enfrentaran o que se opusieran al Tren de Aragua.
Можливо, це пов'язано з тим, що Чилі була країною з високим рівнем безпеки та без кримінальних конкурентів, з якими довелося би боротися, що полегшило Трен де Арагуа закріпитися в Чилі.
Entonces eso de alguna manera pudo facilitar que el Tren de, la, de Aragua se instalara en Con más facilidad.
Tren de Aragua також поширила свій вплив на інші південноамериканські країни, включаючи Перу та Колумбію. У Перу групу звинувачують у жорстоких вбивствах, а в Колумбії, де проживає близько півтора мільйона венесуельських біженців, угруповання розвинуло прибутковий бізнес із викраденими мобільними телефонами та аксесуарами, а також керує мережами проституції.
I ordered the Texas Department of Public Safety to launch a statewide operation directly targeting T D A to deter and to disrupt their criminal operations in Texas.
Я наказав Техаському департаменту громадської безпеки розпочати загальнодержавну операцію, безпосередньо спрямовану проти Трен де Арагуа, щоб стримати та зірвати їхні злочинні операції в Техасі.
D P S is collaborating with federal and local law enforcement through the Texas Anti-Gang Centers.
Департамент співпрацює з федеральними та місцевими правоохоронними органами через техаські антибандитські центри.
У вересні дві тисячі двадцять третього року під час рейду венесуельських спецслужб у в'язниці Токорон лідер угруповання Гектор Ніньо Герреро разом з іншими ватажками банди втекли незадовго до початку операції. Це призвело до подальшого розширення діяльності угруповання за межами Венесуели.
Also today, I am officially declaring T D A a foreign terrorist organization.
Також сьогодні я офіційно оголошую Трен де Арагуа іноземною терористичною організацією. Ми використаємо всю потужність уряду проти цієї банди.
We will bring the full weight of the government against the T D A.
Оголосивши Трен де Арагуа іноземною терористичною організацією, Техас використовуватиме суди для припинення їхніх операцій, використовуватиме цивільну конфіскацію майна для вилучення їхньої власності, використовуватиме посилені кримінальні покарання, щоб тримати їх у в'язниці за ґратами протягом тривалішого часу.
By declaring T D A a foreign terrorist organization, Texas will use the courts to halt their operations, use civil asset forfeiture to take their property, use enhanced criminal penalties to keep them in jail behind bars for longer periods of time.
На цей момент я підпишу цю прокламацію.
At this time, I'm gonna sign that proclamation.
Хоча Венесуела стверджує, що угруповання було знищено під час рейдів у дві тисячі двадцять третьому році, фактичні дані свідчать про протилежне. Міністр внутрішніх справ Венесуели Діосдадо Кабельйо заявив сімнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, що з понад шістсот мігрантів, які були повернуті до Венесуели зі США та Мексики на депортаційних рейсах з лютого, лише шістнадцять проходили якусь судову процедуру, і жоден з них не був членом Tren de Aragua.
El alcance del Tren de Aragua, o sea, el alcance del Tren de Aragua en Estados Unidos y eh, cómo llega a Estados Unidos, pues el, el Tren de Aragua, no hay en este momento una certeza de cuál es el alcance del Tren de Aragua en Estados Unidos.
Досяжність Трен де Арагуа і те, як вона досягає Сполучених Штатів, неясні. Кілька місяців тому Міністерство внутрішньої безпеки оголосило, що вони виявили присутність членів Трен де Арагуа принаймні у шістнадцяти штатах США.
Hace unos meses, el Departamento de Seguridad de Estados Unidos anunció que habían identificado la presencia de miembros del Tren de Aragua en al menos dieciséis estados de Estados Unidos.
Було оголошено лише про присутність членів організації, але немає впевненості щодо злочинів, які вони вчиняють, як ця банда діє і хто нею керує.
Справжній масштаб операцій Tren de Aragua у Сполучених Штатах залишається нечітким, але президент Трамп та його адміністрація використовували арешти мігрантів з ймовірними зв'язками з угрупованням як обґрунтування депортаційної кампанії уряду.
Америка ніколи, ніколи не забуде Лейкен Гоуп Райлі. Жорстокий злочинець, який вбив прекрасну Лінкольн, був нелегальним іноземцем, членом варварської венесуельської тюремної банди, відомої як Tren de Aragua.
Під час президентської кампанії дві тисячі двадцять четвертого року Трамп часто згадував справу венесуельця Хосе Антоніо Ібари, якого засудили до довічного ув'язнення за вбивство двадцятидворічної студентки-медсестри Лейкен Райлі у дві тисячі двадцять четвертому році.
Um, at the time, she was going to Augusta College of Nursing, which had
Брат Ібари, Дієго Ібара, був затриманий за порушення імміграційного законодавства та звинувачений у належності до Трен де Арагуа.
El Tren de Aragua, a diferencia de la M S trece, no utiliza tatuajes para, o sea, no es necesario utilizar un tatuaje para ident-, para ser parte del Tren de Aragua.
На відміну від ем ес тринадцять, іншої відомої банди, Трен де Арагуа не використовує татуювання. Не обов'язково мати татуювання, щоб бути частиною банди.
O sea, el tatuaje no es un mecanismo de identificación de los miembros del Tren de Aragua.
Татуювання не є засобом ідентифікації членів Трен де Арагуа.
O sea, no, no tienen, no, no tienen la obligación de usar tatuajes los miembros del Tren de Aragua.
Вони не зобов'язані носити татуювання.
Los que tengan tatuajes, pues son, es por decisión propia.
Ті, хто їх має, роблять це з власного вибору.
Державний департамент США визнав Трен де Арагуа та інші наркокартелі глобальними терористичними організаціями і заявив, що вони становлять ризик для національної безпеки США, зовнішньої політики та економічних інтересів. Інтерпол Вашингтон, компонент Міністерства юстиції, у лютому охарактеризував банду як одну з найнебезпечніших транснаціональних злочинних організацій у світі.
Pero entonces ellos identifican qué, entre comillas, necesidad criminal hay, hay en ese país para ellos eh, desarrollarla.
Вони визначають, яка кримінальна потреба існує в тій чи іншій країні для їхнього розвитку.
Entonces, por ejemplo, han desarrollado delitos como los préstamos gota a gota en Perú o establecieron la prostitución con proxenetas en Chile.
Вони розвинули такі злочини, як позики в Перу, або встановили проституцію із сутенерами в Чилі.
Esos eran delitos que no estaban eh, ocurriendo de esa manera en estos países, por ejemplo.
Це були злочини, які не реєструвалися в цих країнах.
Секретар Міністерства внутрішньої безпеки США Крісті Ноем стверджувала, що готель у Нью-Йорку, який приймав мігрантів, використовувався як база операцій Трен де Арагуа.
He's already delivered on his campaign promises.
Ноем супроводжувала імміграційних чиновників під час арешту ватажка Трен де Арагуа у Нью-Йорку в січні, повідомило її відомство.
Eh, para ellos las prisiones no necesariamente son un castigo, o sea, en, eh, para ellos las prisiones son sitios donde ellos pueden seguir haciendo sus negocios criminales y eso lo aprendieron bien y lo pueden implementar.
Для них в'язниці не є покаранням. Для них в'язниці є місцями, де вони можуть продовжувати працювати зі своїми злочинними бізнесами. Вони добре це засвоїли і можуть це впроваджувати.
De hecho, lo han visto ya autoridades en Chile y en Colombia, donde en prisiones donde están detenidos miembros del Tren de Aragua.
Це було помічено владою в Чилі та Колумбії, у в'язницях, де утримуються члени Трен де Арагуа.
У лютому дві тисячі двадцять п'ятого року Міністерство внутрішньої безпеки повідомило США, що військові здійснили рейд проти кримінальних іноземців, які були частиною Трен де Арагуа, назвавши їх найгіршими з найгірших, але не надавши конкретної інформації про кримінальні звинувачення чи вироки.
Good afternoon. And as you saw this past weekend, the president used his authority under the Alien Enemies Act uh, to deport foreign terrorists.
І, як ви бачили минулих вихідних, президент використав свої повноваження відповідно до закону про іноземних ворогів для депортації іноземних терористів.
Tren de Aragua is now a designated foreign terrorist organization.
Трен де Арагуа зараз є визначеною іноземною терористичною організацією.
Uh, and as I said, there were nearly two hundred Tren de Aragua members who were sent to El Salvador this weekend.
Цими вихідними до Ель-Сальвадору було відправлено близько двохсот членів Трен де Арагуа.
Countless lives will be saved because of this action.
Кримінальна експансія Tren de Aragua демонструє нову модель транснаціональної організованої злочинності, яка швидко адаптується до місцевих умов та використовує міграційні потоки для розширення свого впливу. На відміну від традиційних наркокартелів, це угруповання спеціалізується на різноманітному портфелі злочинів з низьким ризиком і високим прибутком, що робить його особливо небезпечним і складним для протидії правоохоронними органами. В умовах політичної нестабільності у Венесуелі та масової міграції венесуельців до інших країн Tren de Aragua використовує ці обставини для своєї експансії. Міжнародному співтовариству доведеться розробити комплексні та скоординовані стратегії боротьби з цим новим викликом транснаціональної організованої злочинності, який виходить далеко за межі звичайної імміграційної політики та потребує глибокого розуміння соціальних, економічних та політичних факторів, що сприяють його поширенню. Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.